Наявності Jeep Compass абсолютно цілий по кузову. З фарбованих елементів лише передній бампер. Це у нас limited комплектація на повному приводі, випуск кінець дві тисячі сімнадцятого року в темно-синьому кольорі. На легкосплавних дисках вже встановлена зимова резина Michelin. Є протитуманні фари, світло в нього галогенне, оригінальні релінги на даху, безключовий доступ. Салон у нього чорний шкіряний, електропривод водійського сидіння, шкіряний мультируль, є датчик світла. Автомобіль вже на газу, газ четвертого покоління вписаний в техпаспорт. Є підігрів руля і передніх сидінь, круїз-контроль, пробіг у машини сімдесят одна тисяча триста дев'яносто сім кілометрів. Запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, двозонний клімат-контроль, автомат класичний гідротрансформатор, тут дев'ятиступка, повний привод з вибором режимів. Автомобіль кілька років їздив в Україні. Все сервісне обслуговування проводилось своєчасно, Д Т П в Україні не було. Непоганий стан салону, ми його не готували до продажу, хімчистку не робили. Багажник механічний, є всі оригінальні коврики, ну і балон встановлений замість докатки. Автомобіль знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Можливі перевірки на будь-якому С Т О в межах міста. Запрошуємо всіх бажаючих на тест-драйв. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.